І всім привіт! І це знову нове відео по технозборочці, техномагічній зборочці на версії 1.22, написана мною. І сьогодні я запускаю без шейдерів, думаю, спробую раз записати відео, <laughs> пострімити, кажу, без шейдерів, побачимо, що у нас вийде. Ну, в принципі, лагу менше, так що ця серія буде без шейдерів, і ми сьогодні будемо ізучати Tinker Constructs. Да. Тому що нам сьогодні потрібно скрафтити перші інструменти з цієї модифікації. Ну, наприклад, молот 3 на 3, щоб можна було копатися нормально. І, ну, побачимо, які наступні будуть ресурси. Но поки що буде лише це. Так, готово. Готово. Верстак нам надо. Так. Готово. Так, гріє, гріє, хорошо. Так, це я дивлюся наступні. Так, квести виповняються. Тепер два ящичка. Ящичка нам понадобиться. Сундук. Скрафтим зразу несколько, понадобиться. Дві. А, ні, стопе, стопе, стопе. Не крафтим палочки. Палочки в нас есть. Да, я даже поставив латекс <clears throat> на крафт. Так що проблем як таких не буде. Так, і, по-моєму, да, все. Квест выполнен. Мы получаем ящик для схем дві штуки. Ва! Оце я маньяк. Скрафт, сделавши такий крафт. Так, більше нам не надо. І квест завершен. І, до речі, зразу апгрейднемося. Ще один железний блок і знайти аби сушону кладку. Вопрос, чи є ця сушона кладка у мене десь. Я так поняв, сушоної кладки немає. Угу. Да, до речі, темні ботинки я в Незері знайшов. В принципі, дуже хорошо було. Не, просто зачем нам сушона кладка, нам потрібно скрафтити кузню. Для цього нам треба сушона кладка. Ну ладно. Поки що будемо так делать. Що точно надо поспать.
Готово. І так, нам потрібна наша нова база. Думаю, будемо розміщувати нове все на новій базі. Так, раз, два. Отак поки що буде. Думаю, нормально поки що. Так, це сюди поки що. Ага, це не то. От сюди. І да, молота тут, звісно, немає, який буде 3 на 3 копати. А я б хотів би молот, щоб іменно був у мене молот. Для цього треба сушона кладка. Угу. А для сушеної кладки нам треба деякі ресурси. Немає ніде, правда? А інвара. Да, деяких ресурсів дійсно не хватає. По-моєму, я знаю, де сушона кладка є. <clears throat> Додачу в нормальному такому количестве. Да. О, хватить нам. Це вообще шикарно. Це вообще шикарно. Сушеної кладки должно хватить. Два, три. Все. Так, і поняв. Так, не скрафтим. Так. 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 Есть кузня. Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Закинем сюди поки що. Так. В цій серії, да, буде монтажа ще мало, більше буду так робити. Сьогодні іменно тінкером займемося. Більше якогось такого масштабного я сьогодні не планую. Так, тепер главний вопрос. У нас нема булыжника, понял? А дай вийти. Я застряв в блоках. А, не то. Так, хорошо. І. Так, нам це поки що не надо. Нова територія прогружається, лагає, як завжди. Так. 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 Добудемо булыжника трошки. Та як трошки, нормально так добудем. Булиги.
Так, далі йде не булига, ну ладно. Так, нам на сюди. Це нам не надо. Так, тепер ось так. Оце нам потрібно, якщо не ошибаюсь. Потім це. І оце. Так. Тепер так. Нам не хватає булыжника. А цей О. Ні, цей, чесно, не хочу тратити. Цей нам понадобиться. Значить, делаємо так. Хоме на нашу стару базу. Вай, як непривично дивитися на стару базу без шейдерів. В принципі, я попробував, рішив зробити відос без шейдерів. Думаю, поки що спробуємо. Побачимося, ну, відоси без шейдера не лагають, більше кадрів і все таке інше. А там далі побачимо, що будемо делать. Ага, все, есть. І, по-моєму, ось таких дві пластиночки нам надо. Так, тепер для схем. Отак. Молот. Молот. Шукаємо молот. І отак. Хорошо. Оце нам треба забрати з собою обов'язково. Обов'язково. Так, на базу. Да, знайшов башню, кстати. Ну, це поки шукав Astral Sorcery, так знайшов башню. Так, раз, раз, раз. І готово. Молот 3 на 3, який буде чиниться камнем. Давайте я спущуся. Так, факел. Ну, поки це я заберу. Так, і спускаємося в самий низ. Ну, як в самий низ, а на шахту, де я раніше копав. А, шейдерів немає, так і... Блін. Ось мінус шейдерів. Ну, в общем, давайте я вам покажу. Пум! Пум! Отак копає 3 на 3. І чиниться булыжником, як я вже казав. Ну, ладно. Тепешкаємося на базу. Так, у нас 8 минут, майже 9 уже записаний відос. Хорошо, тоді. Ні, це нам усе, це все потрібне. Нам оце не потрібне. Так, давайте я зараз чуть-чуть поскидаю лишнє.
Так, це нам понадобиться. Це сюди. Уголь, куди уголь? Думаю, це сюди. Так, і тепер. Нам надо електросхема. Для электросхемы нам надо мед, кусачки, три железных пластины. Так, не такі кусачки нам не подійдуть. Це Immersive. А, ось молоточок при мені. І нам потрібна медь. Медь, ну, хватить ось такого. Тепер. Ну, давай скрафтим ось тако. Так, кусачки. Хорошо. Так, це убери. Ну да, так, слитков зразу нет. Так. Пум. Готово. Медні провода. Так. Та чо ти так не пролазиш? Так, резина. Хорошо. І... Ох, редстоуна сколько. Изолируем. На все изоляцию делаем. Так. І перша електросхема. Перший Industrial Craft, я б даже сказав би. Так, і тепер нам надо палки і ще доски. Так, по-моєму, доски у мене даже есть. Да. Доски у мене есть. Тому создаю. Раз, два. А, не стакаться. Раз, два, три, чотири. <clears throat> І екстрактор готовий. Но нам надо ще енерджайзер. Оце чуть-чуть пізніше. Так, давайте поки в нас ще надо деякі ресурси нафармити, так, поки я скрафчу ось такий алтарь. Це угольний мрамор. Так, ладно. Так. Так. Увесь мрамор заберу. І сделаем так. Не туди тепешнусь. Ой-ой-ой-ой-ой, що я відкрив? Нам надо именно... Ага, спаун птиць і алтарь. Хорошо. Так. Ту-ту-ту-ту. Ой-ой. Я не можу. Ох ти ж. Попий.
Пу. Фух. Це було близько. Так. Тепер. Не з того мода мрамор. Ось. Так, готово. Так, нам надо ще один верстачок, як я не ошибаюся. Тихо. Тепер отак. І ще три мрамора. Так. І єсть. <clears throat> І ось ми відкрили Астрал Сорсері. Так, далі нам треба жезл. Це два аквамарина і... Кстати, холодно там. Два аквамарина і Ендерперл. Есть. І тоже есть. Давайте скрафтим. Так, тепер. Ага. До речі, треба все делать быстро, бо холодно. І, кстати, якраз ночь наступає, це дуже хорошо. Так. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Так, і резонирующая палочка. Тепешкаємося спавн птиць. Уй, вода, вода. Надо знайти воду. Уй-ой-ой-ой-ой-ой. Де вода? А, не бачу. А, ось вода. Да, надо скрафтити якийсь буде бутилочку, що ли, для води, тому що жесть. Так, ладно. Так. Так, це поки що хай в мене полежить. Тепер забираємо ще 8 аквамарина. Да, нам треба тепер ось такий крафт, а це следующий алтарь. Ну, для следующего алтаря нам надо скрафтить колодець. І не один. Так, ну для цього нам надо резонирующим жезлом побігати. Бачу, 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 бачу.
Конечно, зря я копаюсь. У, железо. Хорошо. Так, железо, иди сюда. А, не хватает места. Так. Ще, наверное, глибше. Главное, кирку не поламать. Бо я зараз, наверное, можу кирку зламати. Кстати, зачем я киркой ламаю те, що зможу поламати, якщо в мене є офигительный молот? Так. Я не знаю, де шукати. Ой, в принципі, пора серію закінчувати. Викапувати треба багато. Ну, в общем, <laughs> наверное, я сейчас найду за кадром. А в следующей серії я вже покажу руда, де я її знайшов, тому що вже підходить время закінчувати серію.